У продажі свіжопригнаний повнопривідний Hyundai Tucson. Повнопривідний автомобіль з газом четвертого покоління, два нуль бензин. Повний привід. Так, дві тисячі дев'ятого року з газом четвертого покоління, газ бензин, двісті сорок рідного пробігу, не битий. Ціна вісім п'ятсот, номер продавця, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, нажимайте на паузу. Релінги, лобове без тріщин, без сколів. Галогенні фари, противотуманні фари. Всі чотири оригінальні легкосплавні диски з однаковою зимовою резиною. Шильдик у нас і все, що тут повний привід. Нічого не затоновано. Дивіться, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, шкіряне кермо, велюровий. Такий ізносостойкий велюр. У них з підігрівом передніх сидінь, механіка п'ятиступка, клімат, двісті сорок оригінального пробігу. Також ось є блокіровочки, потолочок. Ось кнопочка газу у нас четвертого покоління. Так, задній ряд сидінь ось такий. Потолок не подертий, не продертий, не провисший. Так, дивіться, ліва частина ось така. Ззаді у нас парктроніки, фаркоп. Тут також, дивіться, у нас скло може віддільно відкриватися від ляди. Права сторона ось така в автомобіля. Пластик не подертий, ні ржавчинки, ні слідів корозії, нічого немає. По автомобілю все в гарному стані. Ось, дивіться. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більш детальнішу інформацію по автомобілю. Автомобіль також не забув, да, забуваю сказати, що є пригон даного автомобіля у ваше місто. У продажі дизельна на автоматі Скаут, повноприводна Шкода Суперб. Так, десь два тижні назад автомобіль пригнаний і одразу поставлений на учет для продажі. Так що вона вже на реєстрації, не на червоних номерах. Автомобіль п'ятнадцятого року, два нуль дизель, Д С Г у нас мокра, повнопривідна Д Q двісті п'ятдесят мокра. Пробіг двісті сорок три тисячі, ціна тринадцять дев'ятсот. Скаут повнопривідний. Кому цікава більше інформація, телефонуйте, не стісняйтесь по даному автомобілю, питайте, дзвоніть. Лобове без тріщин, без сколів, є рейлінги, денні ходові вогні, лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари.
Пластик весь не пошкоджений, все в гарному стані. Даже дивіться, ось навіть попередку видно, що бамперок ніде не заїжджали, не подерти. Гарна шипована резина Continental. Звичайний білий колір, це не перламутр, звичайний білий колір. Повністю весь рівненький. Ззаді у нас парктроніки, зйомний фаркоп. Права сторона. Повністю, я ж кажу, все в гарному стані. Ні тріщинок, нічого, все ось накладний пластик. Так, заводське тонування зелененьким віддає. Шторки зліва, справа, ззаді. Задній підігрів. Тут більше місця в Супербі, ніж в Passat B сім, B вісім. Так, дивіться, шкіра Алькантара, потолочок без будь-яких дефектів, чистесенький. Отака ось. два нуль дизель, D S G D Q двісті п'ятдесят, та мокре шкіряне мультикермо, підлокітник, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер, навігація, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, також є ще Webasto. Автомобіль в гарному збереженому стані. Також є витяг з CarVertical, кому буде цікаво. Так що датчик дощу, датчик світла, затемнення зеркал. Кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більше інформації. У продажі дизельна на автоматі Скаут повноприводна Шкода Суперб. Так, десь два тижні назад автомобіль пригнаний і одразу поставлений на учет для продажі. Так що вона вже на реєстрації, не на червоних номерах. Автомобіль п'ятнадцятого року, два нуль дизель, D S G у нас мокра, повнопривідна D Q двісті п'ятдесят мокра. Пробіг двісті сорок три тисячі, ціна тринадцять дев'ятсот. Скаут повнопривідний. Кому цікава більше інформація, телефонуйте, не стісняйтесь по даному автомобілю, питайте, дзвоніть. Лобове без тріщин, без сколів, є рейлінги, денні ходові вогні, лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Пластик весь не пошкоджений, все в гарному стані. Даже дивіться, ось навіть попередку видно, що бамперок ніде не заїжджали, не подерти. Гарна шипована резина Continental. Звичайний білий колір, це не перламутр, звичайний білий колір. Повністю весь рівненький. Ззаді у нас парктроніки, зйомний фаркоп. Права сторона. Повністю, я ж кажу, все в гарному стані. Ні тріщинок, нічого, все ось накладний пластик. Так, заводське тонування зелененьким віддає.
Шторки зліва, справа, ззаді. Задній підігрів. Тут більше місця в Супербі, ніж в Passat бе сім, бе вісім. Так, дивіться, шкіра Алькантара, потолочок без будь-яких дефектів, чистесенький. Отака ось. два і нуль дизель, ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят, та мокре шкіряне мультикермо, підлокітник, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер, навігація, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, також є ще Webasto. Автомобіль в гарному збереженому стані. Також є витяг з CarVertical, кому буде цікаво. Так що датчик дощу, датчик світла, затемнення зеркал. Кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більше інформації. У продажу офіційний автомобіль Toyota рав чотири. Має два ключа, також два комплекти резини в такому білому кольору. Повністю є вся сервісна історія. Два ключі, сервісна історія, вся. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року. два і нуль бензин, пробіг сто тридцять дві тисячі кілометрів, оригінальна ціна шістнадцять вісімсот, номер продавця, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, продає сам власник. Лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари. На легкосплавних дисках зимова резина, також є ще комплект літньої резини. Автомобіль до половини затонований. чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Дивіться, сидіння на сто тридцять пробігу, нічого не заломано. Також підігрів передніх сидінь, підлокітник, механіка шестиступка, Android магнітола, кондиціонер, шкіряне мультикермо. Також з Android магнітолою встановлена камера заднього огляду. Так, отака ось у нас ліва сторона, повністю рівненька, без будь-яких дефектів. Тут у нас встановлена камера заднього огляду. Права сторона. Так що, кому може буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більш детальнішу інформацію по даному автомобілю. У продажу свіжопригнаний Volkswagen Golf шостого покоління один і чотири T S I, одну турбіну, сто двадцять дві кінських сили. Їде дуже хорошо. Автомобіль в хетчбекові, він є економніший, ніж ем пі ай. Автомобіль дві тисячі десятого року, пробіг двісті двадцять сім тисяч, ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, присутній невеликий торг.
Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Лобове у нас ціле, без сколів, без тріщин, датчик дощу присутній, дивіться. Криша абсолютно рівненька, без будь-яких м'ятінок. Галогенні фари, передні у нас парктроніки. Всі чотири оригінальні легкосплавні, ні, це звичайно не оригінальні, ну, але чотири легкосплавні диска з зимовою резиною. Так, де потаяло, я вам покажу. Рижиків вздуті немає, також під ручками все також в гарному стані. Автомобіль у нас хетчбекові, чорний колір. Ось ліва сторона також рівнесенька. Задні парктроніки, криша, дивіться, сонечко виглядає, то взагалі хорошо видно все буде. Тут у нас також де бампер, що зліва, справа, ні рижиків, ні вздуті. Тут ось така. Так, тканиневий салон, підлокітник, АУКС, механіка. Т С I йде механіка шестиступка, кондиціонер, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал з підігрівом, два передніх електросклопідіймача. Так що кого буде, і ес пі також. Кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам більше розкаже по даному автомобілю. У продажу свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Golf шостого покоління в універсалі, колір металік. Лінзована оптика, омивачі передніх фар, проти, а, противотуманного нема, омивачі передніх фар, е, передні парктроніки, передні задні парктроніки, оригінальні всі чотири легкосплавні диски з зимовою резиною. Лобове у нас без тріщин, без сколів, присутні релінги. Так, даний автомобіль у нас не фарбований, на автоматичній коробці передач дві тисячі одинадцятого року. один і чотири у нас Т С I, Саха на сто двадцять дві кінські сили, бензин. Автоматична коробка передач. Ціна вісім тисяч триста п'ятдесят, присутній торг, пробіг двісті двадцять п'ять пробігу. Номер телефона, кому цікавить, нажимайте на паузу та дивитесь. Так, зараз по колу обіду покажу. Там, де нема льода, то... Так, по болячкам, що тут рижиків ось вздуті немає тут. Під ручками, як зазвичай може бути. Все ціленьке, тут ціленьке. Арочка ціленька, і тут у нас між бампером і крилом також все ціленьке. У нас автомобіль в універсалі.
Так. Рижики вздуті, ні округ значка нічого не бачу. Також де підсвітка в гарному абсолютно стані. Так, що у нас тут? Труба чистенька. Е, задні парктроніки. Так, і все. Так, зараз покажу вам салон. Якщо десь вам заліземо. Так, чотири електросклопідіймача, двохзонний клімат, автоматична коробка передач, підлокітник. Обійду на ту сторону, вам зараз більш детальніше покажу. Тут більше стекло розцигукане. Так, шкіряне кермо, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, бортовий комп'ютер. Е, так, у нас отако чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Кого, можливо, зацікавить, телефонуйте, вам продавець е, більш детальніше про даний автомобіль розповість.